Привіт! З вами Елєна Марко. Маю час записати для вас відео. Трошечки здала консультацій, астропрогнозів на двадцять шостий рік. До мене заздалегідь завжди записуються ще з вересня, вересень, жовтень, листопад. Сьогодні перше грудня і розпочинається така новорічно-різдвяна атмосфера. Але я хочу нагадати, що хто стежить саме за китайським календарем, за моєю діяльністю, хто любить феншуй та китайську астрологію, рік вогняного коня наступить лише четвертого лютого за сонячним календарем. І за місячним календарем він настане сімнадцятого лютого. Цьогоріч за місячним календарем новий рік, нова стихія і знак китайського гороскопу, вогняний кінь, наступить пізніше, ніж за сонячним календарем. Таке буває дуже рідко, я про це говорила в своєму телеграм-каналі. Це, звичайно, такий виняток цей рік. Ось <clears throat> далі, хто до мене бажає прийти на індивідуальні астропрогнози, у вас є ще час записатися, тобто січень і лютий місяць я працюю, я пишу астропрогнози, навіть ще до березня, до середини березня люди замовляють астропрогнози. Грудень повністю заповнений, місць немає на консультації, хіба там вибір дати, експрес-консультації, якщо вам щось таке швиденько треба подивитися, найбільш таке масштабне, як астропрогноз, бо пишу астропрогноз я досить таки розширений, даю багато інформації в друкованому варіанті, аудіоформат, відеоформат надаю, теж дивлюсь, що вам потрібно вже індивідуальніше по вашій карті бацзи підкреслити саме на двадцять шостий рік. Відповідно, записи зараз ідуть на консультації зі мною на січень та лютий, але буду я працювати, писати консультації з другого, не з другого, а з десятого січня. Тому, будь ласка, теж свята, вихідні, потрібно відпочити, перезавантажитися, тому з десятого січня я знову ж таки приступлю до консультацій. Які ще новини, анонси? Грудень місяць, ми всі з вами будемо готувати наші будинки, квартири, очищувати простір. Хто в мене приходить, замовляє астропрограму двадцять двадцять шість «Кінь в кожен дім». Це є готовий пі ді еф-формат, можна роздрукувати, щоб передивитися енергії свого дому власноруч, самостійно. Також відеопрогноз за вашим роком народження теж отримуєте в цьому пакетові. І також подарунок іде від мене – очистка простору, ритуал дев'ять апельсинів. Відео, інструкція, як очистити свій дім, квартиру підготувати до новорічних енергій. Ви можете це робити.